Каже Господь, вітайте так, дітей моїх, мир вам, а я буду давати мир. Я хочу привітати всіх вас любов'ю Господа Ісуса Христа, мир вам. Я знаю, дорога церква, що у вас є брати, які можуть сказати набагато краще, як ми. Амінь. Я вірю і знаю, це дійсно так є. Але ми, щоб потішитись вашою вірою, общою, нашою, і нашою вірою, і вашою, щоб ми тут на цьому місці. І Господь, я думав, що я буду сидіти тихенько сижу, а пастор каже, що вставай і йди. Ну. І сестри, знаєте, переживають, кажу, не переживайте, я теж переживаю, може вам легше буде. Я хочу всіх прочитати одне місце для нас, таке для збудови, це книга Відкриття, об'явлення Іоанна Богослова, 19 глава. І засвідчу трошки про своє життя, як Господь мене привів, як Господь мене знайшов, як Господь мене помилував. І це велика милість Божа. Я читаю, це 19 розділ і 6 віршик, і по 8, 6 по 8. І почув я ніби голос великого натовпу, і наче шум великої води, і мов голос громів гучних, що вигукували: Алілуя, бо запанував Господь, наш же Бог Вседержитель. Радіймо та тішмося, і даймо славу Йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала, і їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон – то праведність святих. Хвала нашому Богу. І Слово Боже каже, що Господь помер за гріхи наші, але воскрес для нашого оправдання. І якби тільки Господь помер та не воскрес, було б, да, прощено, зарплата получена, але б доступ до Отця Небесного би не мали би. Але Він воскрес для нашого оправдання. І коли ми віримо в Ісуса Христа, Сина Божого, то і Він є той, який оправдовує кожного з нас. І Він дає тут чистий білий вісон Христос. Ціна, велика ціна. І милість Господня того, що Господь знайшов кожного з нас на нашій дорогі, кожному по-різному. Знаєте, і коли питаєш, як тебе Бог спас, як тебе Господь знайшов, і в кожного є свідчення. Я любив, коли тільки покаюся, я завжди, коли зустрічаюся, я розкажу, як Господь вас знайшов. І одну сестру Закарпаття, вона приїхала до молодіжан, я думаю, знаєте, в Рівному на молитву, і вона розказувала своє життя. Каже, що я ходила, була в костьол, ходила, і каже, я служила так, що там, якщо немає її, священнослужитель не починав служіння. І вона вишивала йому одіж цю священничку таким мелким хрестиком, каже, що... Але каже, що бачила, коли зустрічалися двоє віруючих на зупинці, дві сестри, і вони так обнімуться, поцілуються. І вона каже, йой, як таке може бути? Ну як таке може бути? І вона постійно це наблюдала з ними, коли вони зустрічаються, вони обнімаються, ну як самі рідні люди, і цілуються, і каже, ну як таке може бути? І Одного разу, каже, хотіла туди піти, знаєш, вони там збираються, щось позичила, я вже не пам'ятаю, що. І коли приходить туди, каже, я оступіла, каже, тому що це було на квартирі, певна молитва була, і дуже багато взуття. І я, каже, так раз зніяковіла, але чую слова, каже, Дух Святий привів, Дух Святий привів, Дух Святий привів. І я, каже, заходьте, заходьте, стали молитися. Знаєте, а Господь торкається серця, а Господь бачить тих, які шукають щиро Його, і Він знає, як спасти, як привести. І стали читати Слово Боже, розуміти, Господь хрестив Духом Святим. І було таке випробовування неї, або йти за Господом, або йти, і знаєте, а ворог він восстав. І були іспитання. Перше іспитання таке було в неї, що каже, що чоловік на заробітках, каже, що він приїде, він тебе заб'є. І вона думає, що ж робити? Можливо, я потім прийду, але читаю Слово Господнє, Господь каже, і рішилася, каже, хай що будь буде, заб'є, то заб'є, аби мені спіти прийняти хрещення, вступити в заповіт з Господом. Друге випробування каже, що то мама твоя захворіла, а мама почула, заслабіла 2 тижні і вже вмирає. І вона думає, ну хай би може так, якби, бо ж мама помре, і каже, ти наш род опозорила, ти ж саме таке. І вона каже, відкриваю Євангелію, читаю, каже, хто полюбить батька чи матір більше, як мене, недостоїн. Вона каже, ні, Ісус, я твоя, я за тобою йду, хай би що там не буде, я твоя. І приходить той священник з цим хрестом і каже, тобі того всього не шкода, ти вишивала, ти сія. Вона каже, що ні, я знаю живого Бога. А каже, ну що ж тобі, ти ж у нас що ж не хочеш? А каже, бо ви ж не говорите про Духа Святого. Ходи, ми будемо говорити про Духа Святого. Каже, ні, Бог є живий, алілуя нашому Богу. Там ще прийшла одна сестра. І так, це дуже таке хороше свідчення. Я хочу своє розказати свідчення. В своєму житті я сам родом з Криму, і коли мене зараз міліція спиняє, я з 15 років приїхав сюди, коли спиняє, там написано, що Крим. Каже, сепаратист, я кажу, що да. Знаєте, що наше жительство на небесах. Амінь. А ми тут в гостях. Ми прийшли кожному, де Господь назначив, і в Бога є діти по всій землі. І з усіх землі Господь буде піднімати дітей на спасіння. І коли народився, я думав, ну, є Бог, немає Бога. Коли вже жив, так от, мене маленьким хрестили. В школі казав, що немає, бабушка казала, що є Бог. Ось. І коли ми приїжджали з Крима, їхали вже сюди, приїжджали на Західну, тоді вже це, виходить, ще Союз був. І в нас так дав Господь, що в нашому вагоні в купе їхали місіонери. І брат спав, я так розумію, то чоловік є, а дружина нам свідчить. Розказує, свідчить, розказує, свідчить. І вона тако, він спить, вона буде, де те й те написано. Він раз піднявся, сказав і далі спить. І вона знову свідчить. Знову, де те й те написано? Він раз піднявся, сказав і далі спить. Я думаю, і є Євангеліє, я читаю, що є Бог. То в дійсності є, читаю, є Бог.
І так ходив, є Бог, нема Бог, є Бог, нема Бог. І я в своєму серці сказав, так, Бог, якщо ти є, то зроби, щоб я не пішов в армію. А зразу хотів в армію, а потім все. Думаю, наша та армія на мою. Не хочу вже, де вона взялась на мою голову. Мені стало погано в воєнкоматі. Я не буду казати, який воєнкомат. Ця область. І послали нас спочатку в психушку тут біля Луцька, там нічого не знайшли. Потім послали мене в обласну, в обласній поставили діагноз судинна дистонія. Я приходжу, і та врачиха, що в воєнкоматі, вона тоді, коли мені стало погано, вона бачила. І я так думав, що я Бога питав, але Бог повернув її серце. Бог же управляє серцем, правда? Питає, хочеш в армію? Я кажу, що ні. Вона там пише, що... І Бог каже, що я є. І я вранці, от, таким чином, знаєте, за Союзу всіх забирали. Там не було такого, щоб не брали, всіх забирали. І в мене судинна дистонія, і так, ну, виходить. Я думав, що женюсь рано, щоб, думаю, якщо мене не візьмуть в армію, треба женитися, щоб мене трошки жінка тримала, тому що ми вже починали з друзями так в п'янство подати. От. І помаленьку, воно ж небагато, п'яниці ж не народжується, а помаленьку так стоїть по чуть, по чуть, по чуть. Ось, і там, а потім приїхав, я ж женився рано в 19 років, ну, зараз би знав би, то, певно, вже би так рано не женився б, звісно. От, але, слава Богу, в мене та сама жінка, дружимо і живемо те саме, так, слава Богу, Господь зберіг нас сім'ю. І коли прожив 8 років з жінкою, потім став віруючим, покаявся, то жінка каже, і вже 8 років вже був віруючим, то жінка каже, оце тільки 8 років прожила з чоловіком. Знаєте, 16 пройшло, 8 тільки років прожила з чоловіком. І приїхав з Волині, приїхав на Рівненщину туди. І там, а там в селі взагалі такі, в нашому селі такий дух алкоголізму, що люди прям, ну, все село так виходить, жінки і все, чоловіки. І я там почав опускатися сильно в тому всьому, в ту грязь. І я розумів, що Бог каже, що я є, читав Євангеліє є. Ось. Але так, щоб служити Господу, піти, то такого, ну, я думав, що от я коли буду старим, от потім я буду служити Господу. І коли молодий, там думаю, ну, нашому то не мені. А Господь, Він кликав і стукав в моє серце. І це, як я аналізую, то 10 років пройшло. І 10 років, якщо би хоч не хоч, то ж друге на твоє місце прийде, те все число спасених, воно наповниться. І, знаєте, якби я так був би Богом, не хоч, ну другий прийде. Але я розумію, що Божа любов, вона до кожного, і Бог кличе кожного, незалежно. І я розумію, знаєте, коли покаюся, оця милість Господня, він чекав, коли та грішна душа прийде, коли та грішна покається душа. І працював на техніці, Господь благословляв, я думав, що такий я умний, що в мене все виходить. Я знаю, знаєте, як вигравати, знаю, колись такі жнива, як виграти ці жнива, я знав, як це, тому що це виходить, що постоянство треба, чуть-чуть більше норми, але кожен день ти робиш чуть-чуть більше, і тобі в кінці воно витягує тебе, і ти виграєш жнива. І я цю роботу любив, Бог благословляв мене. І я думав, що такий умний. І тако на серці, що треба покинути все. І не розумівши волі Божої, я розумів, що, так як кажу, поставити свою праведність перед Господнім лицем, якось задобрити Бога, щоб Бог прийняв. Думаю, якось то буде колись, а написано, хто робить гріх, є раб гріха. І якщо син звільнить вас, то дійсно будете вільні. Хто робить гріх? Людина, вона сама себе не може звільнити. Ну, той в кайданках, як він може себе звільнити? Або в клітці, як він може себе звільнити? Ніяк. Але людина, вона сама себе звільнити не може, але може возвати до того, хто звільняє, хто отримав перемогу, ім'я йому Ісус. І стало серце розуміє, що треба йти до Господа служити. І сталося таке, що мені одного разу чуть не одірвало руку. У мене, бачите, тут пополічно, тут роздерло було такого комбайну. І я думаю, що а комбайн, помощник у мене з другої сторони, комбайн великий, Дон. І це виходить, коли навіть встановлювати його гідравліки, вона не скоро остановиться. Якби навіть він був в кабіні і був би остановив зразу, не остановився. Я думаю, зараз потягне далі, тому що там і одірве руку. І мені повісився, вирвав руку, ну, кров. Завезли в лікарню. В лікарні це в мазуті, воно не гоїться, один курс антибіотиків, воно не гоїться, другий курс антибіотиків, воно не гоїться. Я думаю, оце ж може бути по частям гангрена, одріжуть руку. І думаю, кому я потрібний буду молодий на чужині, і як я буду жити далі. І так мені стало тяжко на серці. Так мені стало тоді, так, думаю, у мене дядько був, що без ноги, його зачепила аварія трошки, так по частям йому одрізали, він так ходив. Я пам'ятаю це все. І з таким серцем виходжу до Господа, знаєте, і чисте небо, синє небо. І я взиваю до Господа, душею прям вопіяю туди і кажу: Господи, остав мені руку. Я не буду пити, я не буду курити, я піду в зібрання, тільки остав мені руку. І в той час я розумів, у мене таке було розуміння, позиція такого, знаєте, як вже мені нема куди діватися, як той шкідливий кіт. І така думка, чи захоче Господь почути, чи послухає. Просто вже зараз нема куди, коли він по добрій волі тебе кликав, ти не йшов, а тут тобі вже нема куди діватися. І я душою те чисте синє небо вопію, я кажу: Боже, постав мені руку. І я розумів, коли він чекав, коли та грішна душа покається. Алілуя нашому Богу. Милість Його велика, велика до кожного з нас. Милість велика, і той час врач каже, що тобі, каже, справки не буде, ну, тобі больничного не буде, бо ти випивший, ну, так воно в дійсності було. Я додому, кажу, піду, не треба, то мені пішов додому. А в лікарні читаю книгу Давіда Вілкерсона «Крест и нож».
А це Господь робить роботу. Знаєте, Господь він допускає, навіть без руки, але в Царстві Божому. І один чоловік ходить до мене і улибається. Я думаю, чому він улибається постійно? Такий хлопчина теж попався. Він з таких братів, я потім знав, що він братів баптистів. А він каже, питає мене, що ти робиш? Кажу, читаю книгу. А яку ти книгу читаєш? Я кажу про одного пастора і про бандитів, як він там поїхав і проповідав їм. І він каже, крест нож, я так, а звідки ти знаєш? Він каже, я віруючий. І Господь, я кажу, що в мене мама до баптистів ходить, які правильно знаєте. А він каже, що правильно з Христом бути. Амінь. Правильно з Христом бути. Ось. І коли поїхав, після того поїхав, і додому воно мені не гоїлась рука, чи довго час, може місяць, який не гоїлась, поки я не попав у молодіжан. І брат Мітя Березюк, він каже, що є у нас таке лікарство, це така таблетка, каже, що любу болезнь вона може вилічити. І каже, ми зараз будемо, каже, де у вас болить, ми положите туди руку, і ми туди будемо призивати ім'я Ісуса Христа. То каже, така таблетка, таке лікарство, що вся болезнь вилічається. Знаєте, каже, підніміть, положіть, і в мене рука перебінтована, кажу, Боже, кажу, помилуй мою руку, зціли мені. І знаєте, після того стала рука гоїтися, то не гоїлася. І це зробив Господь. І сталося, що мені не стало помощника. І привели ще одного. І кажу, що, думаю, до дружини кажу, що поїдь. Тако знаю, там в Глинську живе Валера Якушевський. От. У нього багато дітей, кажу, до жінки, до дружини, кажу, поїдь туди, може він захоче в мене, кажу, що грошей не буде, але зерна то заробить, грошей не буде. І вона, я кажу, що якщо він не піде, то поїдеш тоді по мого брата. Вона каже, тільки не брат, <laughs> тільки не брат, хай лучше, щоб з віруючим робив, щоб все добре було. Поїхала, а він каже, а отак як чоловік, він во всьому може, і строїтель, і пасічник, і все знає, все, і столяр, во всьому знає, а з технікою зовсім ніяк, не дружить взагалі. Він каже, мені тільки цього бракувало, я ж тільки там на комбайні не працював. А дружина каже, ну поїдь, ти ж хотів бути серед людьми, щось людям розкажеш про Бога. І він каже, ну справді, і поїхав, знаєте. А Бог, це все робив Бог. Ми так от думаємо, що це, а Бог просто він взяв тоді ситуацію в свою руку, і Бог робив наді мною свою роботу. Я от тоді просто що бачив, що Бог якби, коли я в лікарні покаявся перед тим, знаєте, то Бог мене звільнив від сигарет, від горілки, але я прийшов на собрання, подивився, що люди такі чисті, приємні, з лицями світлими сидять. Ось. І мені захотілося стати таким хорошим, задобрити Бога, а потім іти служити Богу, якось, щоб Він мене прийняв. Я не розумів тоді, що Ісус Христос, ото ціна досконала, алілуя нашому Богу. Туди нічого не добавиш, а ти приймай віру. І Господь каже, хоч так, то ти так іди. І я пішов, от коли я пішов, а він же ж хитрий змій, древній. І коли він каже, ну трошки там пива, я думаю, що ж ти я пив, то пиво мені нічого. А каже, а ти нам написано, що трошки слабий, то трошки вина. Я думаю, ну то ж написано, що я ж тоді без крові такі трошки вина, і знову трошки горілки, трошки вина, я знову впав, я знову про п'янство. І оце цілий рік про п'янство, і тоді Господь, він дав, що цей брат, що то був, я думав, що то друг мій, то тепер пастир мій.
Ось. І Господь дав, щоб тоді робив наді мною такі чудо, прямо це чудо такі дивні. Я знаю, в мене перші місця були, я вигравав жнива. От. І я знаю, як я люблю цю працю. І сам підготував, тщательно підготувався. Так що комбайн розбирав, почти рама вся була, вали балансував. Ну це там такі тонкощі, щоб вам не розказувати. І тут я виїхав, перший день нормально, 30 тонн намолотили, другий день не їде комбайн, третій не їде, четвертий не їде, тиждень не їде. Я все знаю, а він не їде. А Христос каже, без мене не можете робити нічого. І то Бог так учив, знаєте. І коли він тиждень, я тільки тако раз сунув жатку в масу, все, поламалося, стало, він каже, що стає, молимося. А мені вже нема куди діватися. І стали, він каже, він розказує, каже, подивись трошки, ніхто не дивиться по сторонам. Він то з дитинства віруючий, гарно молиться. Я став, Боже, поможи, поблагослови. І знаєте, до вечора я ключа в руки не беру. Як ото хто помазав, воно йде, крутиться, ті цепи розтягуються, все. Я не підтягую, і такого воно все як, отако все. Та ти що, так Бог чує. Отак Бог слухає, та ти що, Бог близько. І знаєте, я як на крилах, я тако в своєму розумінні, так він святий, його Бог чує, і як паличка-виручалочка, він приїде, я кажу, помолись же ж. Він каже, ти молився? Я кажу, що да. Ну помолись. Він каже, ну ти ж молився. І Бог його молитви постійно чує, а твої молитви де? І Господь, так знаєте, він, і тоді вже, і вона так настроїлася, все ходить, і він, але тако, тільки дощ якраз піде, і все, з ним вже немає. І чуть-чуть небагато, але ж молотити не будеш. І він каже, що ми одного разу розкрили хату, і така йде хмара, велика хмара, дощова. І каже, стали молитися, щоб доща не було. Каже, і хмара прийшла, тільки пару крапель великих впало, і каже, вона пішла. Я кажу, що ми можемо молитися, і що доща не буде. Він каже, що да. Я кажу, давай. Давай, молимося. А ми працювали це, якщо від Рівного до Дубна траса, і там понад трасою, посередині траси тако з боку поле там, виходить, довге поле. І ми помолилися, все. І знаєте, звідти від траси тако йде на нас хмара. Не то, що хмара, а стіна доща, ливень прям такий, що отак вже нічого не видно. Не то, що там десь так, а доходить до поля і зупиняється. Звідси доходить до поля, зупиняється. Звідси від куща доходить до поля семигран, по кругу, по кругу, стіна доща, а посередині такий стовп світла. Алілуя. І він каже, що я кажу, тоді тако, як накрили, що Бог є, і йому навіть таке маленьке, що то, і він таке небезразлічне, і він відповідає на такі молитви. І він каже, що треба, Валерик, що треба служити, йти Богу служити. Я кажу, треба хорошим стати. А він, ти без Бога ніколи хорошим не станеш. Ти йди, а Бог тебе буде міняти. І знаєте, дійсності, дякувати Богу, що велика Господня милість, що Господній Дух, Він збирає кожного з нас на цю вечерю Агнця, і Дух Святий, Він робить працю з кожним з нас. Нехай серця наші будуть податливі, щоб ми змінилися в славу Господню. Да будьте благословенні, а йому хай буде слава повіки. Амінь.